Всім привіт, друзі! Важливі новини для українців. Отже, в Канаді запроваджується нова безкоштовна програма, за якою українці зможуть претендувати на резидентство Канади. Також чому Німеччина не може відправити 300 тисяч нелегальних біженців. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. І взагалі ви допоможете розвитку україномовного YouTube. Дякую вам. Друзі, ви знаєте, що Канада одна з найбільших дружніх до України країн, яка прихистила багато переселенців. Українська діаспора в Канаді вважається найбільшою в світі. 23 жовтня в Канаді запустили програму для біженців, яка дозволить отримати ПМЖ в Канаді для українців. Щоб скористатися послугою, потрібно відповідати деяким критеріям. Мета цієї програми – зробити життя в Канаді для українців комфортнішим і допомогти біженцям з України інтегруватись в суспільство. Також нагадаю, що в Канаді скасована програма CUAET для українців. Раніше в Канаді діяла ця програма, яка дозволяла українським біженцям та їхнім родинам приїхати до Канади. Українці могли залишитись, жити, вчитись або працювати в країні на термін до 3 років. За цією програмою було схвалено майже, нагадаю, 1 мільйон заявок українців, але в липні програму CUAET закрили. Також нагадаю, що людям, яким схвалили заявку за програмою CUAET, дається час на переїзд до Канади до 31 березня 2024 року. Отже, друзі, Канада запроваджує безкоштовну програму, нагадаю, тривалістю 1 рік, яка дозволить українським біженцям в Канаді отримати статус постійних резидентів. Друзі, також я наголошу основні положення цієї програми. Якщо вам потрібно знайомитись детально, посилання я залишаю в опису під цим відео. Офіційно про цю програму сказав міністр міграції Шон Фрейзер в Канаді. Як пояснив міністр, Канада надасть порятунок розділеним сім'ям з України завдяки цій програмі. Воз'єднання допоможе їм облаштувати життя у нових громадах країни. Скористатися програмою зможуть громадяни України, близькі родичі яких мають канадське громадянство або статус постійного жителя Канади. Близькими родичами в цьому випадку вважаються діти, онуки, батьки, бабусі, дідусі, чоловік або дружина, також брати й сестри. Право скористатись програмою мають українці двох категорій. Перша категорія – українці, які є членами сім'ї громадянина або постійного жителя Канади. Аби подати заявку, потрібно перебувати в Канаді та мати дійсний статус тимчасового резидента, або подати заявку на відновлення свого статусу, якщо його термін дії закінчився менш ніж за 90 днів. До другої категорії українців, які мають право на постійне місце проживання в Канаді, належить чоловік чи дружина громадянина України, що має сім'ю в Канаді. Також ця програма дозволяє подати заявку громадянам третіх країн, тобто українцям, якщо їхня дружина чи чоловік мають українське громадянство та родину в Канаді, але не можуть виїхати з України або ж загинули чи зникли безвісти. Тобто, друзі, якщо ви українець, ви зараз знаходитесь в Канаді як біженець з України, вам надано притулок в Канаді, Але хтось із ваших рідних чи близьких родичів в Україні, і саме в них є близькі родичі в Канаді. Тобто ви можете також претендувати на отримання резидентства в Канаді за цією програмою. Також, друзі, є вимоги до канадського родича-заявника. Громадянин Канади по постійний житель, з яким буде воз'єднуватися родич з України, повинен проживати в Канаді, мати вік від 18 років і не отримати раніше дозвіл на постійне проживання за цією самою програмою. Також, друзі, нагадаю, що на спеціальному сайті для іммігрантів можна дізнатися, чи маєте саме ви право на ПМЖ в Канаді, і більш детальнішу інформацію щодо цієї програми ви можете ознайомитись. Нагадаю, посилання залишаю в опису під цим відео. Німеччина, друзі, не може відправити додому 300 тисяч нелегальних біженців. Депортувати цих осіб переважно неможливо через відсутність оригіналів посвідчень особи чи відмови країн походження прийняти їх. Майже 59 тисяч людей мають залишити ФРН негайно, але вони зазвичай ігнорують вимоги влади і ховаються. Офіцер депортаційної поліції з 27-річним стажем анонімно розповів одному з німецьких видань про численні перешкоди на шляху до депортації біженців. Без рішення суду поліції дозволено заходити лише до кімнати людини, якій потрібно виїхати з країни. Часто люди навіть не рухаються, а змінюють кімнати, поки приїжджає поліція. Також зазначається, що вже в аеропорту ті, хто мають депортуватися з Німеччини, часто опираються, симулюють непритомність, спеціально можуть прикушувати собі язик, плюватись кров'ю або робити інші цікаві речі в лапках, в надії, що їх госпіталізують чи пілот відмовиться брати такого пасажира на борт свого літака. Ось такі, друзі, важливі новини для українців. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!